Тепер дивіться.
Покажіть мені своє, хочу побачити.
Дивіться. Отак у вас всіх є. Ви поклали лялечку перед собою,
А, яка гарна.
Так.
і у вас є спідничка.
Так.
Тепер спідничку теж ви складаєте складочками.
Просто вгорі,
Так,
І чуть
так.
вгорі трошки коротшу.
коротшу робимо, так?
Кладете, дивіться, прикладаєте сюди до центру і теж робите складочками. І прив'язуєте червоним поясом, який я вам дам.
Зав'яжи вузлика, зав'яжи, протягни.
Ми намотували, для того, щоб воно трималось купи, ми намотували дуже багато ниткою, а не в'язали вузлом.
Тягни, тягни, тягни пальцем.
Зав'язали тільки в кінці один вузол,
Оце, да?
Да, тягни.
коли закінчувалось.
Здоровье это тоже немаловажно, и все. Но я попала сюда, и я очень рада, я получила как солнышко, во-первых, разговор, хорошие лица, а потом сам наш продукт, который даст нам жизнь.
Виключіть, будь ласка, мобільний телефон на 3 хвилини.
Сегодняшний день запомнится добром, теплотой и хорошими улыбками.
Да.
И дай Бог, чтобы это было мир на земле, среди нас, людей и во всей Украине.
І сама своїми руками зробила таку красоту. Мені дуже нравиться.
Да.
Дай Боже мир і щастя в нашому домі і всій нашій країні.
Чуття є таке було слово чуття єдиної родини. Я ніколи не бачила деяких із цих людей тут сьогодні, але після того, як ми зробили цю ляльку-мотанку, мені здається, що я з ними 7 пудів солі з'їла.
Рідні, да?
Рідні, так, рідні.
Наче рідні.
Все только там цветы на русском.
Мы сегодня собрались на мастер-класс делать ляльки-мотанки в тот момент, когда Украина окружена со всех сторон войсками, военной техникой России. Наша армия, вновь созданная Национальная гвардия, сейчас не имеет достаточно средств. Казна страны опустошена, разворована прежней властью. И мы, женщины, собрались здесь для того, чтобы делать куклы-мотанки обереги Украины.
Это тоже.
Обереги Украины. Объединяться сейчас и проводить вот такие мастер-классы в школах, в студенческих группах, в коллективах единомышленников, в кругу своих подруг, для того, чтобы каждым своим мотком наматывать счастливую долю Украины. Мы всех призываем, объединяйтесь, действуйте и побеждаем.
Я хочу, щоб в Україні не було настільки все заполітизовано, щоб Україна була квітучою, процвітаючою. Ми знаходимося в центрі Європи, що ми європейський народ, і ми самодостатні, нам не потрібно тут інші якісь війська і інші якісь правителі, які порушують наші кордони.